Хто тобі сказав, що я так не думаю? Та Боже, я що не раніше, що не затвердження, то депресняк, овочем лежиш, я ніхто, звать мене ніяк, нічого не досягла, нащо я взагалі змінила своє життя, пішла на акторське, ото б була тим перекладачем в офісі, б ходила б, страждала б без акторства, але принаймні не страждала так, як зараз. І це все так по колу, по колу, по колу. Просто зараз у мене, мабуть, більш доросла позиція до цього, бо я тоді, типу, була більш як ображена дитина. Я зараз це все трансформую через певний особистісний зріст. Але сказати, що мені, типу, легко і я не шукаю причин в собі, ну ні, все одно в якийсь момент закрадаються такі штуки, що це просто я не така, я не підходжу, що зі мною не так, і так далі, і так далі. Але ну, я вірю, що моя роль близько.